Вони навчають водінню тих, хто не вміє. Сьогодні ж інструктори автошкіл мають самі показати, на що здатні і наскільки вправно крутять кермо. Для них облаштували майданчик з різного роду перешкодами і завданнями. Учасники поспішають, бо для перемоги усе треба виконати не тільки ідеально, але й найшвидше.
Змійка вперед, переднім ходом, змійка заднім ходом, проїхати між фігурами. Також заїзд в бокс, заїзд на стоянку. Така вправа, як естафета, це проїзд по кругу, зняття кільця і назад його на місце вставити.
Участь у змаганнях беруть шістнадцять команд, у кожній по дві людини. Інструктори зізнаються, попри багаторічний досвід керування автівкою, до змагань все одно готувалися, самі собі виставляли перешкоди і намагалися їх не зачепити. Але тут, на майданчику, кажуть, усе дещо по-іншому.
Складнощі, що довжина лануса трошки не розрахована з «Жигулями». І ланос трошки ширший і довший, він не влазить в ті, скажімо, в ті дворики, щоб «Жигулем» трошки проще <clears throat> в'їхати.
На змаганнях мало кому вдається виконати усі завдання ідеально. Якщо і не зачепив жодного прапорця, то на брусочка таки наїжджаєш і навпаки.
Чуть-чуть відчуття мандражу таке присутнє. Можливо, чуть-чуть гірший результат, ніж де в кого. Але так загалом я рахую, як перший раз.
За підсумками змагань перше командне місце посіла команда Рівненської автошколи ЦОУ, а в індивідуальному заліку кращий результат показав інструктор Валерій Янушевський з Рівного. Вони й поїдуть наприкінці червня до столиці відстоювати честь області на всеукраїнському етапі змагань. Іван МАРЧУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».